Пісню Hunting Soul з аніме Dandadan видалили зі стрімінгів через підозру в плагіаті. Сцена екзорцизму від вигаданого гурту Хаясі моментально розлетілась соцмережами і викликала хвилю захоплення. Ну ще би, вона просто офігенна. Зокрема, цей відеокліп помітив лідер легендарного гурту X Japan, якому загальний стиль та пісня нагадали власну творчість. Тож він повідомив про цю підозру своєму юристу, після чого Hunting Soul раптово зникла з різноманітних японських стрімінгів. Офіційних заяв від X Japan або творців Dandadan поки не надходило, тож будемо чекати на розв'язку ситуації. Але враховуючи те, що корпорація Sony залучена до продюсування як Хаясі, так і X Japan, є високі шанси на взаємовигідне досудове вирішення ситуації. Від себе додам, що несвідомий плагіат у музиці – це дуже поширене явище, як і свідомий. Але в еру сучасних технологій, коли будь-яка пісня доступна на стрімінгах, усі прояви плагіату завжди будуть помічені. Тож займайтесь творчістю відповідально і не крадіть у інших. Усім привіт, за мікрофоном, як завжди, пан Юра, разом зі свіженькою порцією цікавих аніме новин. Сьогодні поговоримо про аніме-адаптацію чудової серії ігор, подивимось, що цікавого приніс нам український аніме Ютуб та ще багато всякого різного. Готуйте вечерю та сідайте зручніше, а ми починаємо.
じゃあ、私のサーブですね。あ、先輩、ちょっと待ってください。やばいです、やば、うりゃ
甘いんだよ。
うーん。
Анонсовано аніме-адаптацію гри Sekiro Shadows Die Twice. Аніме носитиме назву Sekiro No Defeat. Реліз його запланований на наступний рік. Виробництвом займається студія Q-Zilla, а режисером виступатиме ветеран індустрії Кенічі Куцуна, ключовий аніматор таких тайтлів, як Наруто, Гурен Лаган, Мадока, Еврика 7, Хорімія та ще десятків інших крутих аніме. Як на мене, трейлер стильний і красивий, зроблений в олдскульній школі. Гадаю, на релізі ми отримаємо непоганий тайтл, тому очікуємо більше деталей. Видавництво Ланцута відкрило передзамовлення на артбук «Монолог травниці». Ура, ура! 168 сторінок, тверда оправа, вартість передзамовлення 680 гривень, після релізу 800, тож треба брати. Вихід очікується вже восени. Також відкрилось передзамовлення на новеньку серію манги «Наставниця імператора». Ліньхуа, донька урядового канцлера, красива, розумна, вміє виховувати дітей та грати на ерго. На церемонії вибору нареченої для імператора дівчина привертає увагу регента найвищого рівня – Сурена. З того часу Ліньхуа потрапляє в жвавий світ внутрішнього палацу. 192 сторінки, тверда оправа. Ціна передзамовлення 340 гривень, вихід очікується наприкінці 25-го року.
До речі, про артбуки. Бродив я якось сторінками ZenMarket і згадав, що вже давно хотів приглянути собі парочку артбуків. А оскільки бюджет в мене не резиновий, а деякі хотілки були доволі унікальними, я вирішив заглянути на Rakuma, спеціалізований маркетплейс, де японці продають речі, що вже були у використанні. Щодо якості речей, я зазвичай спокійний, тому що, по-перше, японці <laughs> дуже бережлива нація, і те, що вони називають середнім станом, весь світ називає новий, наче з коробки. По-друге, на Ракумі продавці викладають детальні фотки, якщо товар має якісь реальні проблеми, то це точно буде на фото, і ви зможете оцінити, чи вартує цей товар того, щоб його купувати. Коротше, я полював на артбуки по покемонським іграм Scarlet and Violet, Legends Arceus та Shining Pearl and Brilliant Diamond. Особливість цих артбуків, що їх не можна купити у відкритому доступі, бо це були лімітовані бонуси до самої гри. Тобто реальних шансів знайти це десь за межами Японії, не за всі гроші світу, ну практично нема. Як бачите з відео, усе було успішно впольовано. Обійшлось все задоволення на наші гроші десь в трошки більше ніж 700 гривень, без комісії доставки. Далі я захотів ускладнити задачу і почав шукати артбук до гри, яку зараз активно проходжу, яка мені дуже подобається, Metaphor ReFantazio. При нагоді раджу всім любителям персони. Дуже хороша гра. Справа в тому, що цей артбук взагалі частина колекційного видання, яке я в свій час хотів прикупити, але прогавив нагоду. Не буду лукавити, річ відносно рідкісна і обійшлась мені в 1500 гривень. Знову ж таки, без комісій та доставки. Але ви просто гляньте, яка це краса. Не пошкодував ні на секунду. І вже коли я хотів прощатись з Ракумою і йти оформляти посилку, чисто випадково мені на очі потрапила оця краса. Артбук робіт Каорі Вакамацу. Нічого не знаю про художницю, але ж які красиві ілюстрації. А ціна всього 88 гривень. Отже, якщо шукаєте справді унікальні та круті речі з Японії, то Rakuma – це один з найкращих варіантів для пошуку і купівлі. Раджу. І звісно, за промокодом MangUA при реєстрації ви отримаєте 1000 зенпойнтів на рахунок для першої міжнародної доставки. Усі посилання в описі. Видавництво Varvar Publishing відкрило передзамовлення на другий том манхви «Китова зірка Русалонька з Кьонсона». Поки Ейхьон разом із товаришем планує наступні завдання на порозі китової зірки, раптово з'являється Суа, але її поява може поставити під загрозу весь повстанський рух та найміцнішу дружбу, яку коли-небудь бачила Корея. 288 сторінок, м'яка плюс суперобкладинки, 425 гривень за передзамовленням, вихід очікується в листопаді. Видавництво «Лабораторія» нарешті відкриває передзамовлення на перший том манги «Сходження буквоїжки». Я зроблю все, щоб стати бібліотекаркою. Звичайна студентка перероджується у тілі маленької дівчинки Майн та опиняється у світі, де панує неграмотність, а книжки – справжня розкіш. Проте Майн, яка все життя обожнювала читати, не засмучується і вирішує заснувати свою бібліотеку. Попереду у маленької буквоїжки ще багато пригод і перешкод. Вартість передзамовлення 199 гривень, вихід очікується вже в жовтні. Нагадаю, що це той самий ісекай, в аніме-версії якого звучить українська бандура.
Також лабораторія відкриває передзамовлення двох книг великого епосу «Щогун. Азійська сага» Джеймса Клавела. Легендарна книга у свої часи. Джон Блекторн – англієць, що зазнав корабельної трощі та опинився в Японії. Закрита земля, де честь важливіша за життя, а слово самурая – закон. Чужинцю доведеться не тільки вивчити чужу мову і звичаї, а й переосмислити власні уявлення про істину, свободу і самого себе. Опинившись поміж двома цивілізаціями, Джон стає частиною невідворотних змін, що назавжди перепишуть історію світу. До слова, минулого року вийшов серіал за мотивами цих книг, а я ще навіть пам'ятаю попередню екранізацію з 80-х з Річардом Чемберленом, Тошіро Міфуне і навіть Джонатаном Ріс Девісом, якого більшість з вас пам'ятає як Гімлі з Володаря Перснів. Хоч це і не манга, але історія справді захоплива та в історичному сетінгу Японії, тож раджу. З'явився фінальний трейлер гри Unbeatable, і це ну дуже красиво. Unbeatable – пригодницька ритм-гра, головною героїнею якої є рожевоволоса дівчина Біт, вокалістка у власній музичній групі. У світі гри музика заборонена, тож головна героїня разом з друзями протистоятиме авторитарній організації Харм, яку очолює Рест, рідна сестра Біт. Гра включатиме різноманітні міні-ігри, бої, створення музики, цікаві діалоги і все це в приємному аніме-стилі. Гра буде доступна на PlayStation 5, Xbox Series та в Steam. Якщо вам подобається цей випуск, тоді ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та обов'язково діліться цим відео з друзями, бо останнім часом YouTube не дуже любить наші відео. Ну і звісно ж, переходьте в наш телеграм-канал, де регулярно з'являються новини та інші цікавинки з аніме-індустрії. Посилання в описі. У новій підбірці УкрАнімеЮтуб на вас чекає огляд ігор так чи інакше натхнених студією Гіблі, розбір вражаючого ваншоту Look Back, розмова про шедевральне аніме 86 та ще багато цікавого. Нікатіка зібрали цілий топ ігор, натхненних творчістю багатьма улюбленої студії Гіблі. Дуже атмосферне та пізнавальне відео поціновувачі точно візьмуть собі на замітку декілька штук. Я от взяв. Шін повернувся з довгої сплячки і в новенькому відео розповів, чому аніме 86 дійсно є шедевром жанру, починаючи з сюжету, закінчуючи особливостями режисерської роботи. Денсі розповів про неймовірний ваншот Тацукі Фуджімото «Озирнись назад». Коротко, але дуже атмосферно. Після перегляду відео руки так і тянуться і до манги, і до аніме-адаптації. Тейсон порівняв дві моделі легендарного дідуся Гандама, розповів, чому вони такі важливі, показав процес збірки та особливості кожної моделі.
Грибна агенція у себе на каналі розповідає про аніме 91 день та намагається довести, що це справді шедевр. На каналі Аніме Українською вийшло цікаве відео про те, наскільки реальність японців відрізняється від того, що ми так часто бачимо в аніме: фестивалі, їжа, шкільна форма та багато іншого. Ну і не забувайте про відео на MangUA. У свіженькому подкасті говорили з сейю Сакури в українському дубляжі Наруто та дізнались дуже багато про внутрішню кухню дубляжу. Обов'язково послухайте, якщо ще не встигли, ми дещо оновили формат, тож загляніть, там цікаво. Другий сезон «Блакитноокого самурая» вже в розробці. З'явилось невеличке відео від творців серіалу, в якому вони розповіли про свої очікування від другого сезону, показали процес створення анімації та запевнили, що другий сезон вже в активній розробці. А в кінці відео ще й показали повноцінну сцену з наступного сезону. Виглядає просто топчик. З нетерпінням чекаємо оголошення дати релізу. Японські правовласники наймають хакерів, щоб боротися з піратством. Про це розповів представник Японської асоціації хакерів Такаюкі Сігура. За його словами, піратські сайти завжди мають фінансовий слід. З одного боку, потрібно якось отримувати гроші за рекламу, з іншого – оплачувати домени та сервери. І якраз завдяки ненадійності посередників цих транзакцій вдається знайти реальних операторів сайту. За словами Сігури, у 80% випадків хакерам вдається знайти реальних операторів сайтів за допомогою методів хакерства та OSINT. Деякі пірати вже були арештовані та отримали свої вироки. Також Сугіра наголошує, що відноситься до так званих white hat хакерів, тобто діє в межах закону. І уже традиційна рубрика комедно цікавих новин. Японці створили парфуми із запахом новонароджених. Багатьом людям подобається запах немовлят, тому дослідники з університету Кобе спробували відтворити цей унікальний аромат. Дослідники з'ясували, що основним компонентом дитячого аромату є хімічна речовина з квітковим запахом під назвою нонанал. На думку дослідників, немовляти виділяють її, щоб спонукати до ніжного ставлення з боку тих, хто за ними доглядає. Ух, мої маленькі маніпулятори. Поєднавши 37 складових, дослідники зуміли відтворити аромат малюків. Тестування його на 20 різних чоловіках і жінках показало, що цей запах активує певні ділянки мозку, які викликають приємні відчуття та бажання продовжувати його нюхати. Аромат носить назву Pupon Pure та вартує $20 за 5 мл. Проте купити його вам поки не вдасться, бо всі запаси вже розкуплені. А тепер швидкі новини. Видавництво Апріорі видало книгу авторства Моріо Кіта «Люди дому Ніри». Зробили вони це, використовуючи російську систему транскрипції з японської мови, відому як Поліванівка. Дуже не раджу купувати цей мовний сурогат. З'явився перший трейлер другого сезону Devil May Cry, реліз якого запланований вже на наступний 2026 рік. Як на мене, виглядає чудово. Фінальний сезон аніме «Моя геройська академія» з'явиться на екранах уже 4 жовтня. Виглядає епічно. Всього заплановано 13 серій.
Йошихіро Тогаші повернувся в Твіттер і повідомив, що доробив бекграунди 413 розділу Hunter x Hunter. Ще рік другий, і ми отримуємо нову порцію манги. Танцювальне аніме One Dance вийде в жовтні 26-го. Трейлер викликає дещо змішані почуття, бо з одного боку красиво, а з іншого трошки дивне 3D, але побачимо, що буде на релізі. На Netflix вийшов другий фільм трилогії «Мононоке». Історія розповідає про торговця ліками, який намагається розібратися з духами в гаремі епохи Едо. Аніме можна подивитись з українськими субтитрами. Мадока отримає 11-серійний серіал, що буде переказом двох повнометражних фільмів «Початок та вічність». Реліз заплановано на 12 жовтня. А в лютому 26-го року з'явиться ще один повнометражний фільм «Вальпургієва ніч». Аніме «Маленька вампірка не вміє смоктати правильно» з'явиться на екранах у жовтні цього року. Гадаю, з назви все зрозуміло. Романтичне аніме «Чітосе в пляшці Рамуне» вийде в жовтні цього року. Історія розповідає про популярного школяра Саку Чітосе, якому доручили повернути в соціум студентку, що уникає спілкування. Після цього ідеальний світ Саку більше ніколи не буде таким, як раніше. Анонсовано фантастично-романтичне аніме «Наречена майстра бар'єрів». Дата релізу поки невідома. Аніме «Вогняний вбивця Оедо. Легенда про Фенікса» вийде в січні 26-го року. Аніме-адаптація лайт-роману «Селянин 999 рівня» запланована на наступний рік. Другий сезон аніме «Принцесо. Час для тортур» вийде в січні 26-го року. Другий сезон історичного аніме «Блакитний Мібору» вийде 20 грудня цього року. Дякую всім котикам, що додивились це відео до самісінького кінця. Якщо вам сподобався цей випуск новин, будемо раді вашому лайку, коментарю та поширенню. А також не забувайте підписуватись та бити в дзвін, аби не пропустити нові випуски. Дуже дякую ось цим неймовірним людям за фінансову підтримку каналу. Якщо ви ще не чули наш подкаст з пані Анастасією, сейю Сакури в українському дубляжі Наруто, то посилання вже на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. Класична пані Тоф класично спить у коробці.